І так, друзі, всім доброго раночку. Субота, вихідний день. Приїхали на водойму. Ще темно. Воно ззаді напарники стоять. На льот я вже вийшов, пробив. Льодок держить, і це не може не радувати. Зараз збираємо манатки і йдемо на лід ставити жерлиці. А там, що у мене вийде, ви побачите далі у відео. Коротше, друзі, заходимо на лід. Такий він трошки стримнуватий під бережком. Ну, але, але, вже на льоду. Йдемо по слідам до чистого льоду. Там він потовстіше, попрочніше. І будемо ставити жерлиці. Ще темно. Якраз ось час щуки. Зараз поки темно розставимось і будемо ждати виходу. Все, друзі, я на льоду. Це я вже доволен, що я вийшов. А як ще поймаємо рибку, це буде взагалі супер. Все. Бурим лунки і розставляємось. GoPro стоп зйомка. Так, друзі. Лунок вже набурив. А вон хтось і конкуренти їдуть вже. Ну вже пізно. Вже зайнято. Хе-хе-хе. Так, ставимо жерличку. Покажу одну, як ставлю. А далі, я думаю, буде не цікаво показувати, як всі я ставлю. Крючок двійник, термоусадка. На кінці флюра у мене просто петля і заведена в двойник. І закрита термоусадка, щоб в случаї покльовки щука не стягнула, бо в мене бували случаї. Плаваючий грузочок грама три чи два. Не пам'ятаю вже скільки ставив. Це ще з прошлого года у мене жерлиці. Я їх передивився, вони нормальні. Правда, отак глибину не відміряють, але я роблю так. До дна дошло, раз підмотав, ще раз опустив, бо поки карась опускався, він планірує, і оборота чотири. Раз, два, три, чотири, можна п'ять. Все, зарядили і пішли далі. GoPro стоп зйомка. Друзі, є перша зработка. Біжим, біжим, біжим.
Даже дві, бля. Охренеть, я пока сверлю лунки. Да, дві сработки вже. А я і не бачу здалека, що воно горить. А та взагалі аж відлетіла. Так. Ой-ой-ой-ой-ой, мотает, мотает, мотает. Давай. Фу. Ну. Ну. Та взагалі відлетіла. Друзі, є. Є. Ой-ой-ой-ой-ой. Що ж це таке? Що ж це таке, друзі? Ой-ой-ой. Горе ти лукове. Так, віддай крючка, да відпущу я тебе. Віддай крючка, кажу. Все. Живі. Рости великой, да попадись влітку. Так, карась живий. Йдемо до слідущої сработки. Ось і у товариша сработка перша. Ідемо дивитися, що вона.
О, пошла, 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 пошла. Что, вытягивать? Брать?
Пробуй.
Есть. Хороша. Что так кажется?
Може так кажеться. Може і хороша. Ні, нормально. Ну як нормально.
О! Есть!
Така собі. Я б відпускав.
Перва!
Я б відпускав. <laughs>
Це перша моя на жерлицю, ніколи не було. О!
Так, добре, піду я, друзі, свою заряжу. Бо не вспів я трошки. Друзі, є сработка. Круте, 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 круте. Біжим, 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 біжим. Хоп, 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 хоп. Ну, ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Бляха-муха. Сход. Досадный сход. Да. А должна була бути. Да, я сьогодні тільки щуку кормлю. Сработок валом, а... Так, ладно, зараз друг доставиться. О, о, ну аж він де. З моїм відром, блін.
І будемо заряджати. От гарна була, гарна, добре по зубам в'їхав. І от, як завжди, да? Захотів я пошукати окуня, бо наче нема сработок. А вона візьми да клюнь по цей шумок. Коротше, вона, зараза, клює під шумок. Коли дивишся за жерлицями, хрін клюне. Тільки відволікся на щось, вже флаг стоїть тут як тут. Але не крутить. А ні, крутить, крутить. Друзі, є. Є. Ну, що це за розмір? Що це за розмір? Що це за розмір, а? Ай-яй-яй. Глибоко. От зараза. Так, лежать. Фу. Коротше, зараз її відцеплю да відпущу. GoPro стоп зйом. Так, друзі, відпускаємо, надіюсь, не встигла вона замерзнуть. Трошки полежала на льоду. Пішла. Пішла. Ось він, друзі, перший. <laughs> Як завжди, гола зработала. Маленький. Так, поки не випускаємо, провіряємо, може ще тут є хто. Може хтось ще живе. Маленький, дуже маленький. Хотілося б побільше. Ну, вже перший є. Ой-ой-ой, а оце вже, оце вже він. А оце вже він. Оце вже він, гарнюсік. Ну, я в камеру бачив, але одного. Ловим, ловим. <laughs> Клас. Блін, як же я цього ждав. Як же я цього ждав. <clears throat> І ще є. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Да, друзі. Да, друзі. Да. Це воно, друзі. Тараночка мене жде. Ом-ном-ном. Хотілося б, конечно, покрупніше. Щас походимо, може, знайдемо.
Ну. А, був ще один.
Ну все, бач. Це трошки більше. О, так молодець. Без мотилка, Саша?
Да?
Отлично, дивись. Це більше, бачиш, друга.
Все равно мелкий.
Саш, чуєш? Це, блядь, моя перша щука на зимній рибалці.
Все, більше ліміт, ліміт исчерпан, більше не береш.
Ну, Санька, де моя щука? Давай мені п'ять жерлиць. Там сам окунь, блядь. Який окунь? Да. Давай сюда, значит, удку мені, я буду сидіти ловити, блядь. Я вже околів, блядь.
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, а це вообще гар...
Це хороша щука, да?
гарненький. Ой-ой-ой-ой-ой.
Сиді буде.
Так він на що ловить? Я на балансір ловлю.
Друзі.
А, ти щось друге, да?
А ви на безмотилку, да, Саня?
А, у тебе якась рибка, ну.
Да?
Ну, блядь, ти все мені, короче, на.
А то типа щучина якась. Щучина?
Ні, то на окуня. Друзі, є ще сусідня луночка. І ось такий красень. нуль нуль сім лесочка. Все як ви любите. Не наловлю щук, значить наловлю окунів. Буде, значить, діло сьогодні буде. І ще.
Давай мені удочку.
Ой-ой-ой.
За кого, блядь?
<laughs>
Прийди, дай мені, покажи, як цеплять, на що ловить. Я вже забувся з прошлого года, що робити треба.
Сейчас лунку обловлю вже.
Ми всю рибу виловили.
Есть він тут, есть? Ай, рука ще не привикла. Це капець.
Оп, є.
Есть. Вище взяв.
Ще нічого не клюнуло їй.
Клюнуло. Слабенько, але клюнув.
Санька, давай удочку.
<laughs>
Я забув, як я вже ходив.
Так, не обурювати.
Та я тебе не обурю, я подпишу. Надо ти мені больно.
Ну, мармишку отдай.
Даже мене мормишка, блядь, світла. Я чого чорну поставив. Тебе темно, да, Саш?
У мене світло стоїть.
Е! GoPro, стоп, зйомка.
Це ось яма, вона їбашить.
Да нема тут ями.
Нема тут ями?
Нема.
Ну, метр. дев'яносто, два десять.
А, ты...
Ну там метр восемь.
Перестала крутити. Ні, крутить, диви.
Ты, зараза, не нажралась и решила тут еще живца сожрать, да?
Та ні, може там нормально.
Бий буром.
Бо крутить довго, диви. У мене так довго крутили ті перші дві.
То вона хоче стібатися отсюда.
Ну.
Я б уже тянув би, блядь. Ти сам не додумаєшся.
Нельзя, нельзя. Вона ж тільки в охоті, бля, вона ж заглатає його.
Я теж даю.
Що ти там даєш? Преподаєш?
Рота, блядь.
На ротана?
Рота надо, блядь.
Бля, на цьому, на газу ми ротанів піздець, блядь.
Та їх пиздец розвелося, а у нас ото, ото помниш, ото, блядь, лягушатник ото, Сань.
Ага.
Возле остра, блядь, ото. Пі...
Ну так я ж говорю, блядь.
Возле шлюза.
Ну, так це газове, блядь.
Там пизда їх нахуй. Ні, то не газово.
Не, Астерстрой.
Що-що?
Астерстрой.
Астерстрой.
Шлюз. Там, де всі купаються, понял?
Біля шлюзу.
От там є озерце ото таке, блядь.
А, от з лівої сторони, я понял, то таке шлюза
Маленьке, да. О, що то везет.
Іди сюди. Достала ти мене.
Привет, шнурок.
Ну, це так, такий у мене був.
Ще
Да, такий самий, блядь.
намоталась, замоталась. Ось вони, які клюють. Тирять живців і портять нам нерви.
Иди.
І ще й пасть прикрила. Все. Расти большой і клюй літом.
Да, сейчас прийде браконьер, блядь, местный, вип'є електроудочкою.
Просто на таку електроудочку не ловив.
Як ото дід розказував.
А що там? Що появився?
GoPro, стоп, зйомка. Ну і що ти нам скажеш на цей раз? Подкручує. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, берем чи не берем? Ладно, хай глотає. Так, так, так. Ну.
І походу я її... Да ні, тут. Є. Є, друзі. Невеличка, але ж... Ось вона. Ось вона жаба. Ось вона жаба. Так, карася отдай. Отдай карася. Карася віддай. Живців нема. Все. Так. Біги. Ні. Карася вона вбила. Так, добре. Міняємо живця да заряджаємо ще. GoPro, стоп зйомка. Так, друзі. Не знаю, яка вже по счету сработка. Але, напевно, знову холоста. Вдарила і мовчить. Що, будемо перевіряти? Не. І живця нема. Задовбала вона зривати. Що там за наглий щук сидить, я не знаю. Але яка вже по счету зработка і, і мимо. Зараз вообще маленького живця одіну. Може, вона маленького зараз з'їсть. Бо це ж не діло, блін. Б'є і кидає, б'є і кидає. Задовбали вже, вже такі покльовки. Бляха-муха, ще покльовка. І ще покльовка. Да ну нафіг. Це що, виход пішов? Раз, два, три, чотири. Чотири. Так, ідемо до слідущої. Прямо таки шов став.
То не клює, не клює, то. А що ж ти так скинула, а? Зубата ти, скотиняка. У мене і там флаг стоїть. Охренеть. Що це началось? Реально выход пошел. Є, друзі. Є, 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 є. О! Оце гарна щука. О! Є, друзі. Ось вона. Ось вона гарненька. Так, що робить, туди бігти? Ладно, там як буде, то вона зажує. GoPro стоп зйомка. Ага. О, друзі, є, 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 є. Я ж кажу. Знову малеча. GoPro стоп. Так, друзі, завершуємо рибалку.
Відео.
Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Нажимайте на дзвіночок, даби не пропустити нові відео. Ну і всім до нових зустрічей і хвоста ні луски.